Вітаю всіх на каналі Як пересадити. Це троянда. Дуже красива троянда із магазину «Маленькі троянди». Я їх завжди дуже важко з ними, якщо мені дарують або хто комусь дарують і троянди починають псуватися, пропадати. Оці маленькі троянди з магазину, я їх інколи називаю такі троянди, як суїцидні. Вони дуже швидко вмирають. Але це все із-за того, що просто немає вчасно оброботок, не обробляють вчасно в магазині, і вони покриваються грибками, бактеріями і просто вмирають від бактеріальних ожогів, від грибків. Але наша трояндочка отак пересаджена. Я тут побільше насипала попілу, вугілля, кори, дуба. Заклала великий такий контейнер, їх тут було чотири. Ну, начебто все нормально. Квіточки тримаються. Головне для троянди — це боротьба із грибками і боротьба із шкідниками. От, і начебто все гаразд. І, звичайно, добрива. Дуже сильно люблять троянди. Так що давайте разом підтримаємо нашу трояндочку. Не вмирай, приживайся.